Питає Аліна Шараме. Привіт, пацани. У вас є якісь домашні тварини вдома?
Привет. Ну, у мене є дома свині, корова, гуси, індики, барани, коза, півні, кури, собака, коти, качата, все на світі. Все.
А в мене декоративні свинки.
Так те ще це я, як її там, шеншила чи як?
Да.
Ага.
А ще ми з Галею помирилися, і зараз вона у мене живе.
Питає Олександр Міленький. Як отлічити свиню від кабана?
У кабана отакі бивні. Вітя Шабаль. Чули цей, той, де собі цепануть нормальну малу.
Ну, це ми мастера, то що вже в городі не перший год.
Щось у пікопові знаємо.
Ага, є такі там у нас фразочки, які, ну, просто вірняк, можна сказати.
Це, допустим, підходиш до малої і питаєш, а який, девушка, у вас розмір обуві? Вона каже, 38-й. А ти кажеш, ну от і познакомились.
Вона твоя, короче. Ну, у мене є своя там фішка, там, да, короночка. Кажеш: "Девушка, вы такая красивая, а красивых девушек надо размножать". Пау, пау. Все. Итак, следующий вопрос задає Артем Мацак. Ви зможете сказати: "Артем Мацак красава"? Конечно, можем за 100 гривень. Так що ти нам вже должен 100 гривень. Набереш. Итак, следующий вопрос Олександр Басанський. Цей хотів узнати, у що в зиму будете вбуватися. Ну, ми пацани такі, знаєш, що до всього готові. І це придумали таку тему зробити шльопки на меху. О, це де? Отак, короче, утеплені. Вроді в'єтнамки, да, а вроді на меху. Так що нормальна тема. Можете брати собі ідею. Так.
А я вдіваю двоє туфлей просто.
І так. Макс Балика. Як вам удається совмещать успішну кар'єру реп, гангста старс і поратись по хозяйству? Ну, для начала, як би скажем, що талантливый человек, талантливый во всьому. Це не про нас. І, конечно, що приходиться чимсь там, да, жертвувати. Буває там, треба виступати, їхати, а батя скаже там: "Чув, іди вигрібай навоз, бо наб'ю там морду" чи щось таке. І, ну, благо є друзі, які можна набрати, там, сказати: "Братон, виручай, там, прийди, повигрібай навоз, треба їхати виступати". Це Жеку буває набираю, ні разу не підвів, так що, ну,
Це я вигрібаю навоз, а Дімон їде виступати.
да, так що. Олена Гуманенко. Чув цей той, хотіла спитати, чи не помогла Женьку качалка вернуть Ілонку. Ага.
Помогла. Я оце взяв качалку та пішов до її хахаля та надавав.
Ага.
І
Ну, все равно потом по итогу выяснилось, що дело було не в качалці. Просто у хахаля джип цей чері був. І, ну, Того і бросила.
Угу.
Віталій Деснянський. Вітаю вас, королі стилю. Спасибо. Кажуть, у королів на фермі від вашого репу у корів повишається надой. Вопрос. Не могли б ви записати півторагодинну версію у селові в стилі транс? Ярке питання. Ні, ну, могли б, в принципі. Там, типа.
Чуб цей той. Он гля, ось. Чуб цей той. Переїхав в город.
Запишемо потім. На, почитай, бо вже болить нога.
Питає Вікторія Руфо. Це таке як з Іспанії вопрос, чи що? Цей. Ні, не з Іспанії. А якщо корова бодатися почала, паскуда така, то їй краще зразу на м'ясо пустить, чи мов попробувати ветеринару показати?
Главное, це вообще в хозяйстві це порядок і це уваження. Якщо бодається, пробий гідан.
Питання задає Ярик Неводнічий. Ви знаєте англійську?
Знаем, в принципі, якби, ну, разговорный знаем, в принципі, нормально, я считаю.
Yes. I live in Опошня. I have pigs, rabbits and educations.
Dogs.
The Poltava, Автовокзал and live in Общага.
Угу. Yes. Общага stays on the river, works. То есть, в принципе, разговорным языком владеем, ну, в совершенстве.
Питає Валера Карпенко. Скільки років ви дружите?
Ну, вообще, мы не дружим, если честно.
Да.
Ну, таке.
Ми враги. У нас чисто по расчету бізнес.
По расчету. Бізнес.
Питає Єлена Бойко. Хлопці, де у свободне время любите гулять у Полтаві?
Ну, вообще, любимо багато гулять по Полтаві, якісь нові міста узнавати, там, то беседки, обратно, автовокзалі там любимо гулять, там.
Обратно.
Це дивишся, коли приїжджають автобуси, ти ж розумієш, що щось там, да, якусь несе якусь атмосферу там з другого города чи села.
Романтика це.
Ну, це класно.
Питання задає
Дуже тяжелі імена попадаються, буває.
Питання задає Єлізавета Ропай.
Что делать, если девушка захотела на каток, а ты не умеешь кататься, но все равно идешь, как не опозориться?
Странно, що Лізу таке питання волнує.
Ну, 21 век, то есть Европа, все понимают.
Європа, в принципі, да.
Ну что, Лиза, научи свою девушку кататься и ходить вместе и катайтесь.
Щас, тим більше, що зима, якби, ну, багато можливостей, там, пішов на ставок, десь там на річку покататися, вже, в принципі.
Главное, лед проверяйте. И последний вопрос питає Андрій Коваленко. Чули, а правда, що у Сереги Рубана сестра шлю?
Ну, якби, <laughs> я не знаю, що й сказати.
Просто Серега Рубан просто теж буде дивитися відос, так що якось некоректно.
Йому обидно просто буде, да. Да. Но, если ты помнишь видео в таксі, то там все було правда.
Делай выводы.
Так що. Ну, отак ми на всі ваші вопроси поотвічали. Ну, найбільш такі, що цікаві там. Якщо вам це понравилось, ставимо лайки, там, на канал підписуємося. І якщо вам буде інтересно, ми таке будемо робити частіше. Так що пишіть в коменти і цей. Давай.